Про рибалчиного сина та дочку водяника. Був собі убогий рибалка. Мав він жінку і кількох дітей. Ловив він рибу в озері, продавав її, але мусив за те постачати стільки риби власникові озера, скільки той схоче. От якось пани чекали гостей, і рибалці загадали, щоб наловив багато риби. Пішов він на озеро і цілий день ставив сіті, та не спіймав ані рибинки. І другого дня знов пішов, не зловив. Пішов він до пана та й каже, що ніяк йому не ловиться риба. А пан так гнівно: а мені байдуже. Та як не принесеш риби, вижену тебе з мого двору і служби. Іди собі куди хочеш. Ловив рибалка і третій день, та й знов нічого не спіймав. Коли це де не взявся, став перед ним маленький хлопчик у червоній сорочиці. А був то водяник, що жив на дні озера. От він рибалці й каже: як даси мені твого найстаршого сина, то зловиш багато риби, і не лише сьогодні, а й коли забажаєш. Тільки підпишись про свою згоду кров'ю середнього пальця. Що мав рибалка чинити? Згодився. Водяник надрізав йому палець, і рибалка підписався. А після того тільки закинув сіть у воду, а там уже повно риби. Приходить він сумний додому, а жінка його і питає: чого це ти журишся, коли стільки риби наловив? Тоді він і розказує, що через тиждень мусить віддати водяникові старшого сина. От минув тиждень. Рибалка з великим плачем забрав сина та й повів до озера. Водяник тут і виринув, забрав хлопця і пірнув з ним під воду.
А під водою був скляний палац. Жив там водяник із жінкою, дочкою та слугами. От і кажуть хлопцеві, що забрали його сюди бавитися з водяниковою дочкою. Як шануватиметься він, то можна буде йому часом одвідати батька з матір'ю. Яникові, бо так звали хлопця, тут сподобалося, але він дуже тужив за домом. Водяник це бачив і пустив його на один день додому, та перед тим наказав: але дивися, як не вернешся сюди до мене, то всі твої згинуть от води. І ти, і твій батько з матір'ю, і сестри, і брати. Зрадів хлопець та й побіг додому, розказав, як добре йому ведеться у палаці водяника, а тоді і вернувся знов під воду. Та так і став час від часу навідувати своїх. От минуло чимало літ. Водяникова дочка підросла та якось і каже Яникові, що бажала б жити на землі, між людьми. Коли батька й матері не було удома, забрала вона найкращі підводні скарби, та й утекли вони з Яником з водяникового палацу. Отак вийшли з води та й побігли, що духу було. Оглядаються, а тут уже наздоганяє їх мати з превеликим військом. Дівчина і обернула себе і Яника у сорок. Сіли вони на високому дубі. Мати й гукає до тих своїх вояків: «Устрельте сорока, а сороки не чіпайте». Та кулі в них не влучили. Злетіли вони тоді з дуба. Дівчина перекинулася зайцем, а Яник лисом, та й погнався за тим зайцем. А мати з військом за ними біжить і гукає: «Устрельте лиса, а зайця не чіпайте». Кулі й за цим разом не влучили. От дівчина вдарила об землю, і враз на тому місці зробився великий став. Вона стала качкою, а він качуром, а мати вже й кричить: «Устрельте качура, а качку не чіпайте». Тут засвистіли стріли, і ті двоє шубовсь під воду.
А мати пропала з жалю. А військо вернулося до підводного палацу. Ой, помандрували Яник з дівчиною далі. Аж приходять до столиці. А саме там була війна, і король збирався з військом у похід. Довелося Яникові йти на війну з королівськими солдатами. А дівчина зосталася, бідуючи на службі у чужих людей. Аж ось по війні вернулося військо, і з ними Яник. На війні він був таким спритним і зажив такої слави, що король у нагороду пообіцяв йому свою дочку за жінку. Яник прийняв це за велике щастя і геть забув про дочку водяника. І справили у королівському замку багате весілля. З'їхалися гості, грали музики, Яник сидів за столом поруч короля та королівни. Коли це у відчинене вікно влетіла голубка з яструбом. Облетіли покій та й сіли на шафі. От голубка й каже: а пам'ятаєш, Янику, як я покинула батьківський дім і вивела тебе з-під води? Пам'ятаю, отказує Яник. А пам'ятаєш, як нас мати з військом доганяла, а я тебе і себе у сорок обернула? Пам'ятаю. Гості дивуються, а голубка далі каже: а пам'ятаєш, як ми були парою качок на озері, а моя мати загинула з жалю? Пам'ятаю. А пам'ятаєш, як ти мені обіцяв, що до віку мене кохатимеш? Пам'ятаю. Молодий за столом геть поблід. І незрозуміло було, що з ним діється. Король і гості посхоплювалися і почали його рятувати, запитувати, що сталося. А Яник відповів їм, що голубка мовить правду. Так бенкет розладнався. Голубка полетіла, а Яник кинувся за нею, наздогнав її та й став перепрошувати. Тоді вона перекинулась дівчиною, і невдовзі після того справляли весілля з дочкою водяника.